За 10 років існування благодійної німецької організації «Допомога дітям Ковеля», яку започаткував і тривалий час очолював Готфрід Галлер, нині покійний, було оздоровлено в Німеччині майже 1000 дітей-інвалідів, сиріт і соціально незахищених родин. Також місто Ковель неодноразово отримувало гуманітарну допомогу. При сприянні організації дитсадок номер 7 надійшла допомога у вигляді медичного обладнання, де перебувають діти з вадами зору, а також діє група для дітей із соціально незахищених родин. До речі, перебуваючи в місті Вальсроде, делегація з Ковеля на чолі з міським головою Ярославом Шевчуком побувала в майстерні, де працюють психічно хворі люди, і змогла на власні очі побачити, як їхня держава турбується про таких людей. Зокрема, всі, хто там працює, отримують заробітну плату, котра в середньому на місяць складає 150 євро. Раз в 2 роки людина має законне право на тижневу відпустку. А пропрацювавши тут 20 років, йде на заслужений відпочинок, на пенсію і отримує щомісяця 700 євро. Але якщо, звісно ж, має бажання далі працювати, то може тут залишитись. Річний бюджет однієї такої майстерні плюс інтернат, де вони проживають, становить 10 мільйонів євро, тобто 50 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів євро виділяє держава. А у вільний від роботи час вони займаються спортом, про що свідчать їхні спортивні нагороди, полюбляють малювати, фотографувати. Хотілося б, щоб і наша Україна не гірше дбала про тих, хто не в змозі сам собі допомогти. Ще побувала делегація на могилі улюбленця ковельських дітей Готфріда Галлера. Взяла участь у святкуванні Дня переджнив'я, котре традиційно організовується перед початком жнив. Зустрілася з керівниками міста Вальсроде, бургомістром Вальсом Фільбруном та районної адміністрації Фаленбостель Гельмутом Зьодером. На кінець зустрічі вони обмінялися подарунками. Зокрема, Ярославу Шевчуку подарували керамічну кружку, де зображено герб Вальсроде. І ще одну приємну зустріч мала ковельська делегація. Привітати ковельчан на німецькій землі приїхала відома німецька публіцистка Гільтруда Шрьодер, котра очолювала благодійний фонд «Допомога дітям Чорнобиля». Їй Ярослав Шевчук вручив почесний диплом Волинської облдержадміністрації.